Ви знаєте, так, а Янукович тут сидить тільки ось свій останній термін, а далі у нас домовленість передати все Російській Федерації.
Європа нам допоможе і грошей буде багато, це може бути все, ну, пшиком.
І треба, щоб отой пакет замовлень від держави йшов до наших запорізьких підприємств.
Що саме потрібно для того, щоб не втратити людей?
В жодному разі не треба наших фахівців зараз віддавати на фронт.
Вітаю на YouTube-каналі П'ятої редакції. Це Балачка, і балакаємо сьогодні про майбутнє Запоріжжя. Балакаємо серйозно, балакаємо з паном Романом. Звісно, наше місто з'явилося не на пустому місці, це була Запорізька Січ, стало промисловим. І як це не втратити, будемо саме говорити сьогодні. Що ти знаєш про історію нашого міста? Чому воно стало таким, яким є наразі?
Я не знаю так все, як розповідає класно і ретельно Арман Акбаш, який проводить екскурсії по нашому місту. Але знаю те, що мені розповідав мій дідусь, якого сюди привезли відразу, як звільнили Запоріжжя. Дійсно, була величезна розбудова. Ми пам'ятаємо той стан Запоріжжя, який залишився після війни. От, і от загоювати ці всі рани, відбудовувати місто потребувало дуже величезного чоловічого ресурсу. І людського ресурсу.
Людського ресурсу. Людського. Не тільки чоловіки і жінки.
Да.
<laughs>
І наскільки от відбудовувалось наше місто, настільки от розростались мікрорайони. От як тільки з'являється якесь підприємство, якесь виробництво, тут же перший Шевченківський, другий, третій, і так от іде розбудова нашого міста. З часів, коли все тут майже було знищено. І ми пам'ятаємо ті стрічки про наше місто. На місці, де зараз у нас Амстор, де у нас палац спорту «Юність», де у нас торгово-промислова там палата зі своїм величезним комплексом, і де зараз дитячий басейн, спортивний басейн, там взагалі був пустир. Там була, ну, просто росла трава. І там навіть не було гілки трамвайної, яка от там робила коло. Це все відбудовувалось.
Ну, це ж завжди історія міст. Вони виникають, люди приїжджають з села для того, щоб тут працювати, наприклад, на підприємствах.
Історія міста.
Ну, це ж і є історія Запоріжжя. Мене більше непокоїть, що зараз у нас може виникнути така ситуація, як виникла у Токмаку, який за кілька десятків років просто втратив промисловий потенціал, тобто там закрився моторобудівний завод, закрився консервний завод там, і так далі, і так далі.
Так.
І місто було, ну, вперше в Україні визнано депресивним. Оце от непокоїть. Що треба зараз на тлі війни зробити, щоб Запоріжжя, зрозуміло, зараз, мабуть, втрачаються якісь там енергетичні об'єкти, промислові об'єкти. Що треба зараз зробити для того, щоб ми не втратили саме цю місткість, щоб Запоріжжя не перестало бути містом? Що думаєш?
Ну, по-перше, у нас легендарне місто. У нас є свої легенди. Це навіть той горбатий запорожець, так, який у нас.
Ну, машинобудування, зрозуміло.
Да, машинобудування, так.
Моторобудування, так.
Чому його не залишити? От, ми його можемо залишити, і мусимо залишити, і маємо залишити. І яка проблема взагалі була Токмака? Да, проблема тільки в одному, тому що у нас дійсно непрозоро пройшла свого часу приватизація цих всіх підприємств. Людина, якщо купила підприємство за пів копійки, а потім вона думає, та що на що мені?
Згноїла його потім.
Да, вона його зноїла, скорчила, потім вирізала його на металобрухт і вивезла, переплавила у нас тут на Запоріжжі. Ну це ж тільки дураки роблять. У нас що, в Україні щезла десь цегла? Ні. У нас будуються класні будинки, у нас класний девелопмент. А де ми цю всю цеглу? Тобто у когось вистачило мізків побудувати підприємство з цегли, і у нас так само підприємство з цегли зробив і Мотор Січ. От. А у когось не хватило клепки в голові залишити це підприємство і дійсно залишити його у місті. Тобто у нас не були такі жорсткі умови до того власника, який зараз не модернізує своє виробництво. Якщо міська рада визивала їх кожен день і казала, що ви робите для того, щоб утримувати свій розвиток, щоб це підприємство, да, функціонувало там туди-сюди.
Щоб це підприємство...
Якщо ви нічого не робите, от є таке законодавство в Україні, ми у вас забираємо його, виставляємо його з молотка. Приходить інвестор, хто це буде? Чехія, Німеччина або ще хтось, хто вкладає сюди кошти, і у нас залишаються люди, і залишається наш рідний Токмак. І я вам так хочу сказати, наприклад,
Ну, тоді не було війни. Зараз питання інвестицій. У нас ніякого питання інвестицій немає.
ми ж проводимо аналогії. От у нас Токмак. Так Токмак знищили, тому що там залишились люди, які просто отак от використали ресурс і потім звалили кудись там, я не знаю, за кордон з цими статками.
От що зробити наразі в Запоріжжі, щоб не звалили?
О, от зараз в Запоріжжі я дивлюсь, є власники, які з понад зусилля намагаються у нас залишити тут виробництво, підприємства. У нас працює і держава, і власники.
Ну, і держава, і власники. Да.
От мені питання не до власників. От я дивлюсь, які власники молодці, вони і донатять на фронт, і виробляють для фронту. І дійсно наша металургійна галузь дуже багато робить для всього, щоб залишитись.
Ну, не тільки металургійна.
Дійсно, не тільки. Але я зараз скажу про всі виробництва, про всі заводи, фабрики, підприємства у нас Запоріжжя.
Ті, хто використовують новації, використовують свої зв'язки, використовують все для того, щоб залишитись на плаву, а ми живемо ще раз, ми живемо у всесвіті. Я не можу сказати державі дотуй. От тільки бери і дотуй, там, наприклад, у Токмаку якесь там підприємство, і ми будемо брати там оці там на колесах дизель-генератори, які вже морально застаріли. Якого біса ви не поїхали в той самий Китай, не взяли технологію якусь, або не взяли там з ними, не підписали і не зробили якісь таке підприємство там, да, сумісне підприємство, да, які б виробляли більш потужніші, більш сучасні, більш енергозатратніші.
Сумісне підприємство.
От, ну, це, да, ну це ж все робиться, це ж все існує.
Енергозатратніше це <laughs> да.
І треба ж уявляти, ми не можемо закритися. От це Росія закроється, це вони будуть ізгоями, це вони залишаться зі своєю Ладою Каліною на все своє життя. А ми така держава, яка відкрита для Європи. І подивіться, історія Ренесансу будь-якої держави – це дійсно прямі класні контакти з європейськими нашими державами, от, які треба постійно проштовхувати. Що треба має?
Підожди, підожди. Тут питання в тому, що зараз Європа на тлі політики Трампа, вона теж буде дещо обмежена в своїх коштах. Вони, я так вважаю, що будуть зменшувати підтримку України взагалі. І наші плани, які були з розбудови, що Європа нам допоможе і грошей буде багато, це може бути все, ну, пшиком виявитися. Я так розумію, що ми повинні, і держава, і власники, і самі люди, що ми можемо зробити для себе, Запоріжжя має втриматися на плаву, і що ми можемо зробити всі разом: держава, власники підприємств, ті люди, які там середній бізнес, наприклад, і самі запоріжці. По-перше, нам треба не втратити той потенціал, який в нас є. Зрозуміло, що війна завдала збитків всім. Що ми наразі можемо зробити? Європа нам, можливо, не дуже і допоможе. Як вважаєш?
Ну, я так не вважаю, тому що я вважаю, що Європа має ресурс. Вона має той верстак, який ті євро виробляє. От для цього вже досить. Все інше, нам треба фінанси, нам треба лімфу в економіку зараз заливати.
Виробляє що?
І треба, щоб наша держава робила понад зусилля, щоб виїхала група от дійсно фахівців туди, не такий, що кум, брат, сват, які там потім прохолоджуються і виставляють якісь там, я не знаю, придурочкуваті фотки, а ті, які в зубах привезли контракти, які от відповідально потім приходять і кажуть, що ми, наприклад, тут поїхали найкращі фахівці з цієї галузі, і вони Європу проштовхують на те, щоб затягнути сюди кошти. От кожен Приїхав, привіз оці мільярди євро, які потім ми вкладаємо в нашу тут індустріалізацію, інновації і так далі, тому подібне. Це треба робити, тому що за нас ніхто цього думати і робити не буде. І ніякий дядько за нас це не буде робити. Оце і є держава, яка повинна от тут докладати максимум зусиль. Так само регуляторна політика, регуляторна. Якщо є, наприклад, зараз самий величезний, це військовий бюджет. Ну, він самий величезний в державі. Це ніхто не буде.
Тобто зрозуміти, що може Запоріжжя зробити для цього бюджету, це і двигунобудування, це зрозуміло і метал, яка частка Запоріжжя з цього буде і що можна зробити тут, щоб не купувати десь, тобто локалізувати.
Так, так. У Запоріжжі, ще раз кажу, у Запоріжжі можна виробляти все. От все. Від якихось, я не знаю, серветок для наших хлопців вологих, які йдуть зараз на фронт, от, до одягу, до взагалі, я не знаю, там, от все, що, вся номенклатура, яка зараз є на сайті нашої Міноборони, все може виробляти в Запоріжжі. От, і
А близькість до фронту.
байдуже та бізнес близькість до фронту. От, я вам ще раз кажу, Росія, якщо і має якийсь там ракетний потенціал, Україна величезна, величезна. І до нас достати ми так само виробляємо там якісь засоби безпеки, як ті самі реби, які, наприклад, стали дійсно відхиляти від нас всі каби, які падають.
Ну, на жаль, не завжди. На жаль, не завжди.
На жаль, не завжди, тому що вони так само не сидять на місці, вони зробили зараз антенну, той каб останній, який влучив, він саме йшов з тією вже антеною, він був вже модернізований каб.
Так.
Тому що їх попитки до цього, от, каби просто падали отак десь там у полях і не долетали. Але і ми не стоїмо на місці, ми рухаємось. Але зараз мова не про те. Ну, от приклад. Був міст побудований, да, от, на Хотянівцю з Вишгорода.
Це де?
Це Київська область, так? От. І от дивіться, наші підірвали той міст, коли був наступ. Коли, ви знаєте всі, з півночі орки поперли, і вони вже були і у Сумах, і у Чернігові на підступах, і так далі, тому подібне. І у Київ вони зайшли. Ви ж пам'ятаєте, як техніка йшла навіть по Оболоні.
Ну, було.
От. І ми підірвали, да, підірвали мости, підірвали.
Рома, було.
Досі не побудували проліт. Я кажу, а в чому там питання? Ми чекаємо металеві якісь конструкції, які їдуть з Великобританії. Я кажу, ви що, подуріли? А що у нас Запоріжсталь не виготовляє якісний метал?
Палата.
А що ми самі не можемо побудувати оці металоконструкції? Який Дебіл взагалі замовив.
А який дебіл?
От я не знаю. От у нас постійно.
Це місцева влада приймала рішення чи хто?
От ще раз кажу, стоїть досі недобудований міст, люди переправляються понтонною переправою.
Досі.
Досі, досі на понтонах. Це що таке взагалі? Ну що це за лайно? От. А так само нам треба зараз і понтони будувати для наших десантних військ, для переброски і так далі, тому подібне. Тобто це все виробляють наші запорізькі підприємства. Ті самі карти, ті самі баги. Ми що, не можемо виробляти на автозазі? Отак от, блін. Чому не взяти, і ще раз кажу, хтось сидить же ж там у державі і або гальмує ці процеси, або не розподіляє, або не каже виробник.
Можливо, сталося і так, що просто, ну, на тлі війни незрозуміло, немає такої стратегічної думки.
Я не вірю. Я не вірю. Ще раз кажу, якщо є бюджет, зателефонували на автозаз, сказали: хлопці, зараз ви от робите оці, отаку на кшталт, такі баги. От, отут основу закупили, отут перепаяли, отут вам розробили, ви отут скомпонували і так далі, тому подібне. Ще раз повертаємось до Токмаку. Все, що вони виробляли, я потім знайшов по всій Україні, але у других містах. Але свій Токмак вони знищили. От ті люди, які за копійки купили оці підприємства і нічого не вкладали, нічого там не робили для того, щоб цю продукцію продавати, так? Вони їх загубили, вирізали і закрили. І місто дійсно за всю історію України ще за своє життя було признано як депресивним, як банкрутом і так далі. Слухайте, таке і в сучасній Америці. Подивіться на Детройт.
Ні, ну той Детройт і все інше, да, зрозуміло.
Ні, так от Детройт і все інше. І є такі.
Так от мені здається тоді, що треба виробити якесь стратегічне мислення для того, щоб розуміти, що саме може Запоріжжя виробляти, і все це вкладати державні кошти сюди, і щоб і власники підприємств теж розуміли, що держава їх зрозуміє і буде їх підтримувати. Як ти казав, на регуляторному рівні, там, на інших, бо наразі, ну, наприклад, теж питання американської там політики і європейської політики. Наразі той метал буде обкладатися податком щодо того, скільки вуглецю було при створенні цього металу. От. І це буде додаткове мито. Тобто держава повинна і на міжнародному рівні співпрацювати з тим, щоб зробити так, що міжнародні мита не діють для України, наскільки це можливо зробити. Тому що нам треба піднімати свою економіку, нам треба підтримувати свого виробника.
Зараз мова не про те. Ми повністю переобладнаємо наше підприємство.
Це питання великого часу.
Це питання великого часу. До того часу, коли ми переобладнаємо, ми будемо себе відбудовувати. 3-4 роки – це найменший термін, як нам треба відбудувати країну.
І треба, щоб отой пакет замовлень, про те, що я і кажу, від держави йшов до наших запорізьких підприємств. Донецькі підприємства всі знищені або будуть знищені.
Ну, в Донецькій області, скажімо так.
Так.
Да.
Тому що там найактивніші військові дії, і це треба все повертати назад, а Росія після себе не залишає нічого, тільки попіл. У нас все залишилось на своїх місцях, треба тільки сюди вкладати кошти. Не треба нам ваш зараз європейський ринок. Треба купляти державі.
Ну що, експортувати теж треба.
Треба дійсно, але у нас буде свій величезний ринок. У нас є куди вкладати, я ще раз кажу, і є що будувати. І якщо навіть, я не знаю, вам, ви кажете, не подобається якийсь процент вуглецю, а танкові треки,
Нам не подобається.
да, я в Європі кажу. От, якщо робити, я не знаю, трек на танк, да, от, так там найвеличезний той процент вуглецю. Ну, нам треба свої танки будувати, найсучасніші, наші оплоти там і так далі, тому подібне. Нам треба мати найсучаснішу європейську армію, тому що навіть якщо Путін здохне, як, я не знаю, там Каддафі або ще хтось, його там самі свої там загризуть. От, Росія, я не знаю, може через 100 років знов буде постійно озиратися на нас. От, ми для них як кістка у горлі, а тим паче, якщо ми будемо розростатися на сучасну європейську державу, вони там постійно будуть мати на нас якісь претензії і так далі, тому подібне. Тобто ми мусимо мати тут найсучаснішу армію і власне виробництво. Як свого часу пішов Ізраїль. В Ізраїлі було те ж саме, повірте мені.
А от я зараз пропоную нашим глядачам доєднатися у коментарях до нашої бесіди і сказати, згодні чи не згодні ці, що з Ізраїлем.
Повна залежність від Сполучених Штатів Америки. І потім рішення яке? Будувати свої літаки, свої танки, свої бронетранспортери. Пішли нахер ті американці і атомну зброю.
І атомну зброю ще.
Так. Тому що, ой, ви знаєте, треба повернути там оці території. Так це ж вже наші території, ми вже вклались. Ну, ми зайшли, ми забрали от в ці всі території, ми там всі пішли розбудову робити, там і логістика, і каналізація, ми все зробили. Ой, ну віддайте, віддайте, тому що, ну ви ж знаєте, араби там бідкаються, що ви вони там цю територію. Ну віддали Сінай бедуїнам, ну і що? Якщо Сінай залишиться за Ізраїлем, це була б зараз, я не знаю, жемчужина, перлина. От, ну, але віддали за наказом Сполучених Штатів. Яка умова? Якщо ви не віддасте, ми не будемо вам постачати зброю. Пішли нахер. Отак само і ми. Ракети, Танки, літаки.
Питання людей, питання в тому, щоб у нас залишилися люди, тому що, ну, скажімо так, є традиції якісь, і місто Запоріжжя це кілька поколінь будувало, і кілька поколінь, навіть цілі там династії були людей, які там або там інженери, або металурги, або машинобудівники, там трансформаторобудування і все інше. Ось це як не втратити. Зараз на усіх рівнях ми повинні зрозуміти, що саме потрібно для того, щоб не втратити людей. По-перше, це безпека, ну, зрозуміло, з цим багато питань. Але те, щоб місто було тим, де хотілося б залишатися, от як це вирішити?
Це дуже складне питання, на мій погляд. В жодному разі не треба наших фахівців зараз, я так вважаю, віддавати на фронт. 50% можна забронювати людей, і це треба так зробити, щоб там залишились ті люди, які надалі зможуть передати всі свої нароботки, які у них за все життя в той чи іншій галузі. Не можна у нас зараз для ТЦК робити там, от ми набрали людей, а вони прийшли на підприємство, так, оцих ми забрали. Так, згодні, згодні. Треба на одну людину, яка воює, 4, щоб стояли біля верстаку. Тільки так ми утримаємо і армію, і тили, і так далі, тому подібне. От. А це знов-таки регуляторна політика нашої держави. Тобто треба дійсно тут проводити державний підхід. Не просто брати і робити, так? А думати, що ми робимо. От кого ми зараз відправили, да, кого ми зараз?
Ну, це теж питання про стратегію.
Ми відправили якогось фахівця, йому зараз 57 років, ну і нащо ми його відправили? Що він 57 років буде там робити, так? От, хай він залишається на підприємстві, він там більше користі принесе. Тому що так само наші підприємства, вони зараз допомагають нашому фронту, і дуже багато там і замовлень. І ви подивіться, наш металургійний комплекс, скільки виробляє він взагалі, як то кажуть наші військові, ніштяків. От. І навіть ви пам'ятаєте, коли ми втратили, ну, от це дійсно з болем втратили, так, наш коксохімічний комбінат, от, і Авдіївку.
Ну, наш ми не втратили.
Авдіївку.
В Авдіївку, да.
Я за Авдіївку кажу, ну він же наш, український.
А, Авдіївський.
Якщо ми втратили наш Авдіївський, ви ж пам'ятаєте, що всі подалі лінії оборони, вони будувалися за кошти Метінвесту. Тобто наші підприємства так само вкладаються в цю історію. От, дайте лобістів у Європу, щоб допомагали нашому взагалі гірничо-промисловому комплексу, щоб працювали, лобіювали питання мит і чого завгодно.
Ну, не тільки.
І так само регуляторна політика государства, антимонопольний комітет.
Все, що завгодно, але все, щоб куплялось тільки у запорізьких підприємств. Тим паче ми прифронтові міста. Переладнайте всю систему таким чином, що той, хто виробляє, навіть продукти харчування, все, що завгодно тут виробляється у Запоріжжі, от, ближче до фронту, воно все йшло через військові бюджети.
Ближче до фронту і...
І люди отримували гарні заробітні плати, щоб вони не дивились у Європу, щоб вони тут отримували таку заробітну плату.
Ну, до речі, я тобі скажу, що на Європу дивитися зараз, може, сенсу і немає, тому що Європа вже сказала, там ті ж самі поляки, якщо відбудовувати Україну, де наш зиск з цього буде? Тому я думаю, що очікувати в Європі багато наших людей, можливо, і не буде.
Ні, я розумію, вони всі шукають свій гешефт, але я ще раз кажу, ми зараз тягнемо гроші з Європейського Союзу. Польща – це не кращий приклад. Вони так само, вони в стремленні бути там десь з Європою рядом. Якщо
Ну, вони в Європі, до речі.
ви бачите щось таке класне побудовано в Польщі, там завжди буде отака, блін, надпис «За кошти Європейського Союзу». Якщо це класна школа, класна дорога. Якщо ти приїжджаєш, наприклад, в Сопот, а там така набережна за кошти Європейського Союзу. Та нема ніхіра, що робиться за кошти поляків. Ну нема, навіть жодної лавки нема. Вони отак само, як ми, але вони мають там своїх представників, які зранку до ночі зудять: дайте кошти, дайте кошти, ми ж поляки, ми ж з вами, ми Європа. І їм виділяються кошти. А в свої кошти куди вони вкладають? От ми МЛРС, у нас, наприклад, тих самих Хаймерсів зараз там скільки, ну, наприклад, 60 машин, які працюють там по всій лінії розмежування.
Ну, вони кудись вкладають.
У поляків 600 хаймерсів, вони закуповують зараз. Свої кошти вони тратять тільки виключно на свою оборону і на свою безпеку. А логістика, розбудова за кошти Європейського Союзу. Поляк працює, але євро йому платять хто? Європейська...
Тобто маєш на увазі, що треба вибудовувати на місцевому рівні, на середньому рівні, державному рівні таку структуру, яка дозволить все робити для себе і залучати сюди іноземні кошти для того, щоб розвиватися. А те, що самі можемо зробити для себе, ми повинні зробити самі. І в мене, от, скажімо так, от я питання про людей задавав, мені здається, що люди повинні зрозуміти діями конкретними держави, що їм потрібно тут залишатися і потрібно тут працювати.
Так. Я все рівно бачу Україну як величезний план Маршалла.
Ну, давай про Запоріжжя саме.
Європа і Сполучені Штати, я ж кажу, той самий Трамп, він не постійно там буде у Америці. Всі пам'ятають дійсно Будапештський меморандум. І всі пам'ятають, що ми цю війну отримали тільки із-за того, що зрада пішла від наших партнерів.
Чи не зрадять вони зараз нас?
Вони не можуть зрадити, тому що це вже пишеться історія. Я ще раз кажу. Ми вистоїмо цю війну, ми переможемо, це обов'язково. Я в це вірю. От. І вони рано чи пізно, от ті кошти, вони почнуть нас вкладати, тому що ми для них тут і є тим невеличким Китаєм. У нас тут класні взагалі умови на все. У нас і порти, у нас і логістика, у нас дійсно тут є маса плюсів, на яких Європа може сюди вкладати кошти. Але ми вже, правильно, Міть, ми з тобою розмовляємо, що це вже перемога, Путін здох, і підписані всі договори, що Росія пішла нахер. І все, і більше вона тут не з'являється. Я не вірю, що тут, от чому тут, до речі, до цього не з'являлись кошти, не з'являлись інвестори? Та тому, що корупція була от скотська. От я навіть Степногірськ, от я кажу, місто, так? Приходить китайський інвестор, каже: чуваки, дивіться, у нас є технологія відкачати всю воду, яка у цих шахтах, нам треба ці шахти, і тут класні рідкоземельки. Ви ж знаєте, ми Китай, ми накладаємо лапу на все рідкоземельне, де ми, коротше, бачимо. От. Нам це треба, щоб контролювати ринки, взагалі, по рідкоземельним металам. Це було ще за часів Януковича. Їде людина, яка розмовляє там з якимось там чертом, який при Януковичі смотрящий там за Запорізьким регіоном. А та людина каже: ви знаєте, так, а Янукович тут сидить тільки от свій останній термін, а далі у нас домовленість передати все Російській Федерації Україну. Він каже: ви це серйозно? Він каже, це я не те, що серйозно, можете у Януковича спросити. Ми тут всі сидимо, от чому ми всіх обкладаємо? Якщо китайці 50% згодні нам платити, там Інаківському Юрі, там Армену Горловському, хто там на розподілі грошей, хай заходять в Степногірськ, встановлюють. Китайці там на це подивились, сказали, та пішли ви нахер, ви що, здуріли, хлопці? От, які 50%? Ні. А якщо Китай би зайшов туди, маючи оці всі потужності, своє виробництво, вони вказали, що ми в Степногірськ, як вони так і вкладають, ми вкладаємо від себе 250 мільярдів доларів на розбудову цього міста. Тому що ми тут потребуємо руки, робочі міста. Від нас тільки технологія. Працюють тут українці. Це наша була домовленість з ними, з китайцями. От. Ми отримуємо все, що в надрах, ми отримуємо прибутки, ми отримуємо рідкоземелля, але працюють українці. Та там що завгодно можна було зробити. У нас лігалка по ігорному бізнесу, лігалка. Чому ще, коли були, от, взагалі був мир, от там не зробити би свій Лас-Вегас? От, ще раз кажу, зраджувала нас постійно політична еліта, тому що була корумпована тими самими росіянами. Росіяни були не зацікавлені в наш розвиток.
Ви ж бачите, куди потікали оці всі потвори, які все зробили з нашою країною? Вони свалилися в Російську Федерацію. І так само Токмак, ідеальне місто. Там залізниця йде, все класно. Тільки будуй і відправляй, будуй і відправляй. От, да можна було там зробити конхвету з того міста. Нічого ж не зробили.
І ось мені зараз дуже сумно, щоб не перетворилося наше місто на таку депресивну територію, якою став Токмак.
Я вважаю, що від держави тільки треба розумні податки, допомога в плані дійсно таких дій, як лобистських, на всіх економічних фронтах. І в азіатському ринку, і в європейському, і в американському. Ми мусимо там бути присутніми і лобіювати свої підприємства. Зеленському я би побажав все ж таки зустрітися з виробниками тих прифронтових міст, які понад зусилля тут утримують робочі міста, платять податки і залишають тут підприємства свої конкурентоспроможними і працюють на нашу перемогу. Зустрітися і запитати: хлопці, скажіть, щоб я від вас почув, не своїх там, хто мені доповідає, а саме від вас. І отут ми з вами зробили всі нотатки тезісно, що я повинен зробити, щоб вам було легше далі розвивати підприємства свої і залишатися взагалі отут на плаву. От. І це треба, щоб президент виконав. Виконав, і тоді у нас все буде. Я вірю в Запоріжжя. Ще раз кажу, Хортиця – це наш талісман. Таких міст на планеті Земля їх три, де такий розлам йде і така от шалена енергія з космосу. Нас це місто ніколи не залишить, ніколи не зрадить, а ми не повинні зрадити Запоріжжя.
Я повністю з тобою згоден.
От. Руту не шукай. От.
Руту шукати не будемо, будемо шукати думки.
Да, я вам ще раз скажу, от, Запоріжжя – це дійсно, це місто таке, воно і намолене, і набожне, і воно наше місто, наше козацьке місто з величезною славою, з історією. Ми його залишимо, ми його дійсно зробимо мільйонним мегаполісом. І всі наші підприємства, які тут ще були основані, вони будуть реконструйовані, модернізовані, конкурентоспроможні, і в європейському русі ми будемо займати перше шпальта.
Чи згодні з цим, долучайтеся у коментарях. Балачка на п'ятій редакції, YouTube канал.
Ми донесемо всі ваші думки, і я так вважаю, що Запоріжжя дійсно буде самим найкращим містом у новій, сучасній, післявоєнної України.
Красавчик.